Пане Олеже, пропоную нетрадиційно розпочати не з питань України, а з питань сусідів, тому що дуже цікава новина з Росії, цікава ваша думка. Російська економіка виходить в нуль, глава Сбербанку Греф вийшов під час економічного форуму, сказав, що починається стагнація. Що це означає реально, по суті, стагнація, для кого вона буде відчутна, чи тільки для населення, як це вплине на воєнну машину, ваше бачення?
Що таке стагнація? Стагнація – це темпи росту економіки на рівні нуля. Що це означає? Це означає, що економіка не росте. Це означає, що зупинився процес відтворення, і наступним кроком після нульового росту є від'ємний рост. Тобто це, так би мовити, наступні кроки, які є достатньо об'єктивними. Якщо нічого не робити, то економіка почне згортатися. Хочу нагадати, що ще на початку цього року на економічному, так званому міжнародному економічному форумі в Санкт-Петербурзі, про це, до речі, і Греф на сніданку зі Сбербанком, і на всіх панелях, які обговорювали ситуацію в російській економіці, про це говорили достатньо голосно. Ще тоді, в березні місяці цього року, економісти Російської Федерації казали, що якщо продовжити війну і нічого не робити, продовжувати і далі вливати величезні гроші в військово-промисловий комплекс і кидати величезні гроші на утримання Збройних сил, то російська економіка почне стагнувати, тобто згортатися. Ще одна велика проблема, яка на сьогоднішній момент супроводжує російську економіку, це інфляція паралельна. Тобто то, що зараз відбувається в російській економіці, це не просто стагнація, це стагфляція. Чому є це ще важчою формою згортання економіки? Дивіться, є монетарні методи боротьби з інфляцією, монетарні методи боротьби з стагнацією. Стагнація – це нульовий рост економіки, яким чином треба з цим боротися. Давати дешеві кредити для бізнесу, знижувати облікову ставку Національного банку, Центрального банку Російської Федерації, максимально стимулювати ріст економіки через вливання дешевих грошей в економіку.
Це форми боротьби із сповільненням економіки. Форми боротьби із інфляцією – це навпаки, от все точно навпаки, це збільшення облікової ставки, ускладнення отримання кредитів, зменшення кредитування споживчого населення. Чому? Тому що чим більше грошей в обігу, тим більший попит на товари, а при обмеженій їх пропозиції, тим вища ціна на ті товари. Тобто ситуація полягає в тому, що монетарні методи боротьби з інфляцією і монетарні методи боротьби із стагнацією, вони абсолютно протилежні. Якщо у вас одночасно стагфляція, то що відбувається в російській економіці, любий метод, який у вас буде задіяний, буде приводити до різкого погіршення ситуації в одній із напрямків. Якщо ви здешевите дуже сильно кредити, у вас миттєво вискочить інфляція. Інфляція – це індекс росту споживчих цін. Чому інфляція настільки небезпечна? При більш-менш замороженому індексуванні і зростанні доходів малозабезпечених верств населення, інфляція однозначно вбиває їх споживчий рівень. Тобто інфляція при маленьких доходах веде до різкого зубожіння населення, а проблема в такій країні, як Російська Федерація, із зубожінням населення, як правило, реалізується у стихійні соціальні заворушення. Не може російська путінська машина цього допустити. Тобто інфляцію допускати неможливо. Але якщо ви хочете боротися з інфляцією, у вас має знову рости облікова ставка, проти якої категорично виступає бізнес, тому що для бізнесу важливо ріст економіки, тобто ріст власного виробництва, ріст власного бізнесу, а не питання інфляції. Тому оті речі, вони якраз приходять тричі один з одним, і то, що сьогодні відбувається в Росії, це якраз є стагфляція. І боротися нема чим. Більше того, санкційний тиск, який на сьогоднішній момент є, він ще погіршує загальну ситуацію і приводить до того, що навіть ті товарні позиції, які завжди були джерелом надходження коштів до державного бюджету Російської Федерації, ті товарні позиції, які завжди залюбки приймалися міжнародним ринком, тепер через санкційні обмеження, ну, яскравий приклад – газ природній. Росія втратила європейський ринок природнього газу повністю і остаточно. Формальні переможні реляції з приводу підписання меморандуму з китайцями про будівництво сили Сибіру другої – це не більше, ніж піар-хід. Тому що, по-перше, це довжина цього газопроводу 7 тисяч кілометрів, його ще не починали будувати. Друге, у Китаї є абсолютно жорстка вимога. Якщо ви хочете до нас тягнути цей газ, ви маєте нам його продавати по ціні вашого внутрішнього ринку, а не по експортній ціні. І це, власне, зупиняло будівництво цього газогону вже 10 років. І то, що зараз вони формально підписали, коли у Міллера, голови РАО «Газпрому», запиталися, а по якій же ж ціні буде продаватися цей газ, він сказав, що комерційні питання будуть вирішуватися потім. Ну, тобто, рахуйте, як можна будувати газогон з таким величезним рівнем капіталовкладень, коли ви не домовилися про ціну, за яку ви будете продавати продукт, який буде йти тим газогоном. Тобто це ще раз говорить, що ті всі переможні реляції по результатах поїздки Путіна до Сі Цзіньпіна в Китай – це не більше, ніж піар-хід. До речі, зауважте, коментарі з приводу переможних підписань купи меморандумів з Сі Цзіньпіном зі сторони Російської Федерації, ну, прямо там вибухають, китайці просто мовчать. Вони взагалі це не коментують. Це говорить про те, що Китаю, по великому рахунку, ну, нема що коментувати. Тому що нічого не досягнуто.
Пане Олеже, і тут же варто зауважити, якщо я правильно зрозуміла, то Росія будує оцей шляхопровід, газопровід, так, вона будує своїм коштом.
Газогон. Безперечно, так. Китай, дивіться, щоб ми зрозуміли, Китай десь приблизно місяць тому об'явив про те, що він запускає в експлуатацію родовище сланцевого газу на 150 мільярдів метрів кубічних газу. Китаю газ з Російської Федерації не потрібний. Навіть той газ, який на сьогоднішній момент іде силою Сибірою другою, першою, і який сьогодні десь 32-33 мільярда метрів кубічних на рік, то, що вони сказали, що вони збираються розширювати до 45, по-перше, технологічні можливості цього газогону навряд чи дозволяють збільшити так серйозно це раз, а по-друге, там теж є дуже серйозні питання з ціною. Так що, коли ми з вами говоримо про ті речі, ну, це не більше, ніж намагання показати перемоги там, де їх немає.
Зрозуміло, бульбашка чергова. З приводу поїздки до ШОС, так, це одна з перемог, яку продали населенню, мовляв, от буде ця сила Сибіру 2 працювати, але ж знову ж таки, коли вона буде запущена, яка ціна? І я так розумію, що це намагання взагалі просто Хоча б одного зберегти постійного партнера, в якого можна буде клянчити гроші. Тому що от якщо Україна, наприклад, і країна, яка у війні, вона має країн-партнерів, які вона має співпрацю з МВФ, так? Тобто є в кого брати кредити, є від кого чекати на гранти, то Росія до кого може піти за грошима? Тільки до Китаю?
Дивіться, значить, це ще один момент, надзвичайно чутливий. Ми неодноразово говорили, до речі, з вами в ефірах також, що при загальному дефіциті за 8 місяців 5 трильйонів російських рублів, при планових показниках дефіциту 3,8 на рік, у Російської Федерації на сьогоднішній момент залишків коштів в Фонді національного добробуту десь 2,6-2,7. Тобто на жовтень місяць у Росії не буде джерел для покриття дефіциту бюджету. Одним з тем, які обов'язково малися піднімати на зустрічі Путіна і Сі Цзіньпіна, це отримання стабілізаційного кредиту Російської Федерації. До речі, це активно обговорювалося на Санкт-Петербурзькому економічному форумі, в російських пабліках. Зауважте, по результатах зустрічі ШОС, Шанхайської організації співробітництва, Китай неодноразово говорив, що він буде збільшувати фінансування членів ШОС, то, що він буде надавати можливості отримання пільгових кредитів через банки ШОС на суму 1,5 мільярда доларів. Росії для того, щоб отримати кошти для фінансування дефіциту бюджету, їй треба, ну от рахуйте, в них буде реальний дефіцит, оцінюється він десь порядку всі 8 трильйонів, фактичне покриття в них на рівні 3, грубо. Ну, тобто їй треба 4 трильйони. 4 трильйони по сьогоднішньому курсу – це 50 мільярдів доларів. Це не півтора, це 50. Ви абсолютно праві. Єдина країна, до якої реально може звернутися Російська Федерація, це Китай. Російська Федерація вже зверталася до Китаю в 2023 році на отримання стабілізаційного кредиту. Тобто росіяни говорили, давайте ми випустимо облігації в юанях, розмістимо їх в Китаї, продамо, і за ті юані, що ми отримаємо, ми погашимо дефіцит бюджету. Тоді Китай відмовився. До речі, тоді росіяни пробували і в Африці розмістити свої облігації, там теж нічого не вийшло. В цей приїзд до Сі Цзіньпіна Путіна активно обговорювалося в російських пабліках, що це буде основна тема для перемовин російського і китайського лідера. Тому що ті всі РАО «Газпроми», ті всі механізми співробітництва ШОС, це все добре, коли у вас є за рахунок чого фінансувати соціальні видатки. Ну і, безперечно, фінансувати війну.
Дивіться, ні у російських пабліках, ні у російських офіційних засобах масової інформації, ні більше в китайських жодного слова з приводу перемовин на цю тему не є. До речі, у підсумковій декларації Шанхайського об'єднання співробітництва, Організації співробітництва, жодного згадки про Україну. Причому, якщо врахувати, що Путін в своєму виступі на ШОСі дуже багато говорив про українські теми, дуже сильно протягував наративи своєї пропаганди і дуже активно хотів, щоб в підсумковій декларації ШОСу прозвучала Україна, виходячи із наративів Путіна, там мовчки повні. Тобто на сьогоднішній момент ні Індія, ні Китай, ні ті, хто були там із впливових учасників цього об'єднання, не підтримали ідеї. Ну, я розумію, чому це робить Китай, я розумію, чому це робить Індія. Їм в будь-якому випадку працювати з Європейським Союзом, а Європа дуже чітко сформулювала свою позицію. Ніхто бавитися з Європою не буде, тому що можна влетіти в санкційні обмеження на європейський ринок, який сьогодні становив і для Китаю, і для Індії. Ну, тобто тут ситуація є набагато складніша, ніж здається на перший погляд. І той факт, що в жодному результуючому документі зустрічі Сі Цзіньпіна і Путіна ні з тої, ні з другої сторони ні слова не говориться про тему стабілізаційного кредиту, це навіває на думку, знову ж таки, що Китай не захотів розглядати питання стабкредиту для Росії. А що це означає? Це означає, що в жовтні місяці у Росії не буде грошей. Так, Росія на сьогоднішній момент може піти двома шляхами для того, щоб знайти гроші для фінансування дефіциту бюджету. Перший шлях – це девальвація національної грошової одиниці. Тобто сьогодні курс рубля до долара десь за 1 долар дають 80 рублів. Якщо за 1 долар будуть давати умовно 100 рублів, то на 20% може зменшитися дефіцит російського бюджету. Ну чому? Тому що всі експортні надходження йдуть в доларах, і за один умовний долар російський бюджет отримає не 80 рублів, а 100 рублів. Тобто мінус 20% від того дефіциту, що є. Але Росія дуже сильно залежить від імпорту, від імпортних товарів. Якщо ви понижуєте курс рубля, ви автоматично на 20% спонукаєте до зростання цін на внутрішньому ринку.
І це ж не тільки автомобілі, це весь комплекс товарів народного споживання. Тобто, що це означає? Це означає, що то, проти чого дуже сильно застерігають економісти російську владу, воно об'єктивно почне здійснюватися. Інфляція різко виросте, почне зубожіти російський нарід. І другий момент, другий напрямок, який теоретично можливий, це збільшення податків на малий і середній бізнес. Але це абсолютно та сама картинка, що і з інфляцією. Якщо ви збільшуєте податки, ви оту стагфляцію, оту стагнацію, з чого ми починали, заганяєте ще в більший кут. Ну, тобто, замість того, щоб стимулювати бізнес, ви на нього покладаєте ще додаткові податкові навантаження. Тобто, куди не ткнись, купа проблем. Тому, обговорюючи оті речі, треба розуміти, що єдиний спосіб, єдиний шлях, який міг врятувати Росію, це стабілізаційний кредит від Китаю. Про нього повне мовчання. Ну от, дивимося, що буде далі. Реально грошей в Росії вистачить до середини, може до кінця жовтня. Все.
Пане Олеже, ну і тут же цій нафтогазовій темі, як ми знаємо, запрацювали обмеження Євросоюзу, запроваджена стеля на російську нафту на рівні $47.60 за барель. Але я вже чую від експертів, також економічних, які говорять, це вже завелика цифра, треба 43-45. Як ви ставитесь до цього обмеження, який воно матиме ефект, коли він буде цей ефект помітний?
Та можна хоч і ті 20. <laughs> Що? <coughs> Тут не питання <coughs> price cap. Слухайте, а давайте я вам, для того, щоб ми з вами розуміли, намалюю певну картинку, добре? От беремо 100% російського експорту нафти. 57% цього експорту йде в Китай.
Китай.
Десь приблизно 25-27% цього експорту
Індія.
йде в Індію. 7-8% цього експорту йде у Туреччину. Ну, щоб ні в кого не було ілюзій. Лишається, грубо, 5-7%. Це то, що їде так званим тіньовим танкерним флотом. Почули. Наступний момент. Для чого потрібний price cap? Ну, тобто максимальна ціна. Для того, щоби Росія не продавала нафту дорожче за ту ціну. Хто уповноважений ту ціну контролювати? Ну, добре. Навряд чи ви повірите, що Урсула ван дер Ляєн бігає по наливних терміналах і контролює, скільки в контракті стоїть ціна на нафту, правда? Хто тим займається? Хто займається контролем за тим, по якій ціні їде танкер нафти? Контролем займається страхова компанія.
Тобто сигнал price cap у максимальної ціни – це сигнал для страхової компанії страхувати чи не страхувати корабель. Просто треба розуміти, що якщо корабель не пострахований, то він з порту не вийде. І страхується і корабель, страхується і команда, страхується і вантаж. Там купа всього. А чому це є важливо? Тому що, не дай Господь, корабель десь почав тонути, сталося екологічне лихо, хто буде покривати збитки? А там збитки мільярди доларів. Покривати буде страхова компанія. В чому є проблема price cap у 47,5 доларів за барель? Проблема полягає в тому, що до нього не приєдналися Сполучені Штати Америки. Тобто європейські страхові компанії, а вони і так не страхують російську нафту, дійсно будуть контролювати отих умовних там 46, там 47,5, 47,6 там доларів за барель. Американські страхові компанії 60 страхують. Та нафта, яка сьогодні йде в Китай, вона страхується китайськими страховими компаніями, які перестраховуються у американців. Під 60 доларів за барель. То, що купляє Індія сьогодні, вона купляє нижче 60 доларів за барель. Тому що росіяни, для того, щоб індійці не пішли від них, дали 5 доларів скидки.
Вони їм знижку пообіцяли.
Так, дали 5 доларів скидки на барелі. Сьогоднішня ціна Юралса, реальна ціна Юралса, десь приблизно 62-63 долари за барель. Мінус 5 доларів – 47, 57, 56. Нижче американського price cap у. Тобто, коли ми з вами говоримо про те, що реально може зробити Трамп, як мінімум, та приєднайся ж до price cap у в 47 там доларів за барель. Чому ж ти не приєднуєшся? Тому, коли ми з вами, от що реально може, на що може реально вплинути цей price cap, це на ту нафту, яка йде Балтійським морем, яка проходить через територіальні води країн Європейського Союзу, що виходять на Балтику, і вони будуть мати право перевірки, можуть завертати і так далі. Але основний
Це зовсім мало. Угу.
експорт іде в Індію, в Китай, який не має відношення, просто, ну дивіться, до речі ж, Туреччина ж вона не країна Європейського Союзу. Основний експорт іде через наливні термінали на Чорному морі, новоросійські, зокрема. І йдуть через Босфор і Дарданелли, а потім сюди по Суецькому каналу і на Індію.
Тобто, з величезною повагою до G7 всі приєдналися. І Британія, і Канада. Тільки щирий Трамп не приєднався. Тому то, що ми зараз з вами говоримо, безперечно, плескаємо долоні. Ми дуже щасливі з цього приводу. Але результативність цього прайскепу, який прийнятий тільки європейцями, а не прийнятий американцями, от він такий, який я вам намалював.